Сьогодні литовські гості побували в навчальних закладах нашого міста в рамках проєкту Successful Generation. Завітали і до школи ліцею. Ми дуже вдячні за надану можливість брати участь у проєкті. Завдяки цьому у нас з'явилося безліч ідей. Ми б хотіли продовжити співпрацю, познайомитися з однолітками Литви, побачити на власні очі їхні креативні рішення у реалізації проєктів.